Не тільки фізична, а й психологічна.
Цього юнака звати Дмитро Грущак. 8 років він професійно займається біатлоном. У цьому сезоні він брав участь у Всесвітній зимовій універсіаді, Кубку IBU та чемпіонаті України серед юніорів та юніорок. У гонці переслідування на універсіаді, стартувавши з сьомого місця, виборов срібло.
Ми змагалися з міжнародною елітою, і 100%, що це набагато для мене набагато важливіша медаль, тому що там хлопці приймають участь, ті, з котрими я буду по своїй кар'єрі, так сказати, багато раз зустрічатися. І мені потрібно буде доказувати те, що я вартий того, щоб бути там, і те, що це серебро було не просто так завойовано.
Про срібло Дмитро сказав таке.
Відчувалось те, що все було зроблено не просто так. Типу, це було стільки, як сказати, тих проблем, котрі ніхто не побачить. Всі бачать лише результат.
Крім того, у складі збірної Сумщини на чемпіонаті України серед юніорів та юніорок Дмитро здобув золото в естафеті. У найближчому майбутньому своє життя без біатлону не уявляє. Дмитро Грущак через 5 років.
Ох, я не знаю, це щось буде. Це 100% я ще в біатлоні буду, я вам <laughs> обіцяю. Але основний склад 100%. Команда А і Кубки нації 100%. Тільки там. Я далі не бачу, якщо я туди не зможу попасти, то я не бачу сенсу займатися.
Сьогодні у Сумському державному університеті зібрались представники літніх видів спорту, які візьмуть участь у літній універсіаді та гімназіаді. Їм своєрідною естафетою передав Дмитро Грущак. Ректор СумДУ, у якому навчається біатлоніст, вручив йому премію за медалі сезону. А начальник Сумського обласного відділення Комітету фізичного виховання та спорту Міністерства освіти України Владислав Маслов розповів про те, які види спорту візьмуть участь у змаганнях та на що розраховують спортсмени та тренери.
Наша область, що і в універсіаді, що і в гімназіаді, на останніх трьох гімназіадах та універсіадах займала призові місця. Тому в цьому році наша область буде представлена з 18 команд в універсіаді та з 16 команд в гімназіаді. В нас сильні дзюдо, легка атлетика, греко-римська боротьба. З ігровиків теж розраховуємо і на футболістів, і на гандболістів та представників пляжного волейболу.
Скільки медалей такого гатунку пан Владислав не сказав. Говорить, все покажуть змагання. Олександр Качана, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.